Свято з родиною. Бійці 28-ї бригади повертаються додому. Святий вогонь.
Самолет до Вифлеема, который привез этот огонь в специальном контейнере в Австрию.
У Запоріжжя привезли вогонь самого Віфлеєму. Баскетбол по столичному.
Пропускали обидные мячи, которые, в принципе, не должны были пропускать.
Запорізькі ферівці зіграли з баскетбольною командою «Київ». Вітаю у прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин, в студії Юлія Козиряцька. І про головні події четверга поговоримо далі. Повернення героїв. Учора запоріжці зустрічали бійців 28-ї артилерійської бригади. Військові у Запоріжжі були проїздом. Після смачної вечері бійці поїхали додому в Одеську та Миколаївську області. У відпустці чоловіки пробудуть 10 днів, а потім знову повернуться в зону АТО. Як зустрічали героїв запоріжці, бачила Ксенія Іванова.
На вокзалі люди з прапорами та продуктами чекають на бійців 28-ї бригади. Волонтери та небайдужі запоріжці прийшли зустріти військових та подякувати за мирне небо над головою. Серед бійців багато добровольців. Хтось бачив війну вперше, деякі навіть в армії не служили. Командир батальйону не говорить своє ім'я та просить не показувати обличчя. Звідки повернулись військові, теж не називає.
Тяжелая артиллерия, 2С3. Поэтому как бы на нас есть охота.
Ігор в зоні АТО пробув з серпня цього року. На вустах чоловіка усмішка. Невдовзі Ігор побачить родину, яка чекає на нього вже більше 2 місяців.
На отдых, к жене, к детям, к родителям, ко всем.
Зв'язок із сім'єю Ігор підтримував постійно. При будь-якій нагоді дзвонив рідним, сказати, що все добре.
Созванивались, когда была возможность.
Дякують сьогодні не тільки військовим, а й волонтерам. Стела допомагає бійцям з початку військових дій на сході України. Самостійно возить продукти та усі необхідні речі.
Я узнала, что наши запорожские ребята воюют в батальоне «Донбасс», и начала возить. Первая моя была поездка в Артемовск. Я повезла гуманитарную помощь через Донецк.
Родина Стели хвилюється за жінку, але зробити нічого не може. Старший син усіляко допомагає матері.
Когда я начала все сейчас просматривать, как ребята в плену наши, в каких условиях содержатся, у меня появился страх. Вот действительно появился страх. Вот, но я буду ездить.
Вдома бійці пробудуть 10 днів. По закінченню відпустки військові 28-ї бригади знов повернуться в зону АТО захищати схід України. Оксана Іванова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіа груп «Нові проекти».
До лав волонтерів долучилися студенти Запорізького будівельного ліцею. Учні разом з викладачами власноруч приготували для бійців солодощі. Зібрали кошти на ремонт військового шпиталю, а сьогодні передали ще й маскувальну сітку. Які вони студенти-патріоти у сюжеті Ксенії Нікітіної.
Патріотичний захід, влаштований студентами Запорізького будівельного ліцею, зібрав багато небайдужих людей. Сьогодні волонтери відвезли звідси корисні для солдат речі. Ліцей тільки починає свою волонтерську діяльність та зробили уже багато. У залі лунає подяка, пісні, звіти про виконану роботу. Та всі затихають і поважно встають, коли починає лунати гімн України. Учні ліцею вже встигли передати українським солдатам 500 кондитерських виробів, виготовлених самотужки. Усі разом написали і листа зі словами підтримки. Зібрали кошти на ремонт шпиталю, у якому лікуються зараз солдати. Сьогодні волонтерам, що їздять до зони АТО, передали для бійців маскувальну сітку. Працювали над нею усім ліцеєм.
У нас лицей большой, больше 400 человек учатся в лицее. И все, что мы вот на данный момент сделали, делают все, помогают все. Мы, конечно, никого не заставляем. Те ребята, которые хотят принять участие, те ребята и помогают.
Та яких би зусиль не докладали студенти, їм все здається замало. Хочуть зробити щось більш масштабне.
Они должны видеть, для чего они это делают. А потому что они не всегда понимают, вот говорят, вот мы пишем письмо, да, или там я вот их снимала для электронного письма. А зачем? А чем это им поможет? Вот им лучше танк.
Маскувальну сітку волонтери відвезуть до 55-ї артилерійської бригади до Нового року. У зоні АТО планують і зустріти свято. Сподіваються, що випаде сніг, адже від цього залежить не тільки святковий настрій, а й маскування.
Как раз и сетки тоже вот сейчас резко переключились именно на белые маскировочные сетки. Потому что технику надо накрывать, орудия надо накрывать, БПЛА летают, ну, надо, чтобы не видно было.
Ксенія Нікітіна, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Віфлеємський вогонь прибув до Запоріжжя. Вже більше 20 років у предріздвяні свята вогонь миру мандрує Україною. Та запоріжці його побачили лише вдруге. Торік його вперше привезли на Запорізький Євромайдан. Зустрічали Віфлеємський вогонь більше сотні містян. Як це було у сюжеті Сидонії Аракелян.
Вогонь з місця народження Ісуса Христа прибув до Запоріжжя, палаючи вогник як символ миру і солідарності з усіма, хто зараз знаходиться далеко від дому. Далі символ любові до людей і душевного спокою перейде до наших захисників. Уже 26 років поспіль у передріздвяні свята Віфлеємський вогонь мандрує Україною. До Запоріжжя скаути привезли його вдруге. Торік його вперше доставили до Запорізького майдану.
Вифлеемский огонь, он постоянно горит в месте, где родился Иисус. И Символизирует любовь Иисуса ко всем людям на земле. Этот огонь всегда передавали тем, кто находится далеко от дома. Вот, поэтому у нас родилась идея передать этот огонь ребятам, которые находятся в зоне АТО, которые действительно оторваны далеко от дома, защищают свой дом, нас.
Сергій – один із тих, хто особисто доставив вогонь миру з Польщі до Запоріжжя.
Самолет до Вифлеема, который привез этот огонь в специальном контейнере в Австрию. Из Австрии уже он попал к польским харцерам, а потом в Европу, то есть в Украину, в Белоруссию, в Россию.
Везли вогонь до запоріжців діти-скаути. Далося це їм нелегко. Постійно доводилось слідкувати за тим, щоб вогонь не згас.
Каждые 3 часа сменялся караул, то есть вот сколько мы были там и ехали сюда, то есть в автобусе за ним смотрели, вот в поезде, то есть это было, ну, как бы очень серьезное мероприятие.
Із свічками та лампадками близько сотні містян чекали на благодійний вогонь, аби принести у свій дім спокій та Божє благословення.
Зараз ми передаємо Вифлеємський вогонь миру, який примандрував до нас в Україну, і роздаємо його всім бажаючим, які хочуть взяти його до себе. Прошу.
Тут зібрались представники різних релігійних конфесій. Вони чекали вогонь миру майже рік і підкреслюють – це символ єднання усіх християн.
В такій прилюдній формі засвідчити бажання у всіх людей, особливо тепер в наш час, щоб ми могли через цей вогонь миру підкреслити зусилля всіх нас, які ми спрямовуємо кожен зі своєї сторони на те, щоб той так бажаний для нашої держави мир у нас врешті був відбудований.
Священний вогонь можна передати своїм рідним та близьким. Головне, як каже Сергій, не задувати свічку. Її потрібно погасити пальцями.
Свечу необходимо поджечь, ну, вот таким вот способом. Вот, и то есть она немножко горит, да, то есть и человек ее забирает. Значит, если свеча потухла вдруг, то есть в этом нет ничего страшного. Главное не тушить ее задутием. Тогда как бы свойства огня теряются. То есть она может потухнуть, но если вы ее потом подожжете, она сохранит свои свойства.
А вже 19 грудня, у День Святого Миколая, Вифлеємський вогонь разом із подарунками волонтери передадуть бійцям у зоні АТО. Сідонія Аракілян, Роман Росоловський, спеціально для Медіагруп «Нові проекти».
Від Святого Миколая до Різдва Христового таку акцію влаштували запорізькі священники, аби допомогти дітям з малозабезпечених сімей. Запоріжці приносять і речі першої необхідності, не забувають і про солодощі для дітей. Детальніше у сюжеті Валентини Обухової.
Цього року в кожного є унікальна можливість стати помічником Святого Миколая. Для цього варто покласти подарунок – ось такий кошик для благодійності. Зробити все, аби в малечі було свято – девіз запорізьких священників-волонтерів. Акція від Святого Миколая до Різдва Христового заохочує допомогти малозабезпеченим діткам отримати подарунок на свята.
В связи с этим торжеством владыка Лука, архиепископ Запорожский Мелитопольский, проводит такое благое мероприятие, такую добрую акцию, сбор средств помощи для детей, сирот, инвалидов, которые находятся в нашей епархии. Поэтому обращается ко всем людям, ко всем торгующим организациям. Давайте поможем.
У Покровському соборі вже зібралось чимало речей. Настоятель храму говорить, його прихожани – активні благодійники.
Вы знаете, прихожане у нас народ очень добрый, отзывчивый. Что бы мы ни, какие бы мы мероприятия ни проводили, всегда мы чувствуем поддержку. И вот сейчас тоже люди несут и деньги, несут и игрушки, несут и одежду новую, и всем, чем могут поделиться.
Речі для дітей збирають як в храмах, так і в торгівельних центрах. Ієродіакон Тихон – один із тих, хто кожен вечір стоїть з кошиком для благодійності в супермаркеті.
Сейчас положение вообще в стране тяжеловато, поэтому люди отзываются. Мир не без добрых людей, помогают, несут детскую одежду, игрушки, подарки, конфеты, печенье покупают, жертвуют продукты питания, крупы, макароны, сахар.
Подарунки, які зберуть волонтери, підуть деяким сім'ям біженців. Це не перша акція церкви з допомоги вимушеним переселенцям.
Это в основном молодые мамы, беременные женщины молодые, старики, инвалиды. Для них собирали помощь. Собирали помощь по сети магазинов «Амстор», по храмам. Очень много людей отзывалось на боль и помогало.
Творити добро до Дня Святого Миколая просто необхідно, бо і сам святий був неабияким благодійником.
Святитель Николай дарил подарки, дарил, материально помогал нуждающимся, причем делал это тайно. За это Господь его прославил, и он чтим в православных церквях, и не только православных, но и в католическом мире.
Долучитись до справи Миколая можна до 5 січня. Дарунки приймають в храмах міста або в торгівельному центрі «Амстор» за адресою вулиця Перемоги, 64. Валентина Обухова, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Музика, що не підвладна часу. Вже близько півстоліття опера «Кармен» Жоржа Бізе лунає зі сцен усього світу. Виконати шедевр у Запоріжжі цього разу взялись учасники Запорізького дитячо-юнацького симфонічного оркестру. А допомагати їм взялись солісти Дніпропетровського театру опери і балету. Чим відрізняється запорізька «Кармен» від французької, у сюжеті Маріама Ракелян.
Її популярність не обмежується оперною сценою. На Бродвеї, в голлівудських фільмах і навіть в ресторанах. Партії з Кармен виконують у різних варіаціях, різними мовами. Щоправда, самому Жоржу Бізе насолодитися таким тріумфом не судилося. Прем'єра Кармен у 1875 році зазнала нищівної критики. І вже через 3 місяці композитор помер, а життя його останньої праці продовжується. Тепер і в репертуарі молодих запорізьких музикантів. Перші репетиції почали ще влітку. Весь цей час відточували майстерність.
Оркестр, мало того, что он должен играть сам очень хорошо, он еще должен очень хорошо играть с солистами. Понимаете, то есть это вот аккомпанировать солистам, это очень сложно. Это, в общем-то, далеко не удается и самым очень хорошим профессиональным коллективам с первого раза.
В оркестрі 30 дітей, грають вже протягом 3 років. Ідею керівника щодо Кармен підтримали одностайно.
Нам понравилось. В конце концов, музыка знакомая, музыка интересная, музыка не настолько сильно в классику уходит, то есть она на слуху всегда. Поэтому нам понравилось это. Правда, было сложно. В разборе особенно было сложно. Первые репетиции были истерики, были слезы, но мы преодолели.
Пристрасна, приваблива і водночас така незалежна. Оперна Кармен дещо відрізняється від свого літературного прототипу. Бізе позбавив її хитрості та легковажності. Але так само циганка Кармен не залишає байдужими чоловічі серця. Її жіночим чарам піддався і молодий сержант Хозе. Ділити з кимось кохану жінку він не готовий. Право на свободу кохання Кармен доводить ціною власного життя.
Роковая такая как бы любовь получается у него. Он считает ее своей навсегда. Ее же интерес проходит очень быстро к нему. Вот, ну и вот в этом драма, что она хочет уйти, он ее не собирается отпускать. Образ такой, он трагичный. Ну, как актеру приходится его прочувствовать как-то. Ну, такая достаточно рядовая актерская деятельность. Ну, конечно, каждый актер это делает по-своему.
Кожного разу історія Кармен звучить по-новому. І щоб зрозуміти її, не потрібні знання іспанської, музичні контрасти, голос, тембр, погляд. Вони вирішують усе. Марія Марикелян, Роман Россоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізький баскетбольний клуб «Феро» відправився у турне до столиці. Підопічні Кирила Большакова зустрілися із баскетбольним клубом «Київ» у 14-му турі чемпіонату Суперліги. Як розгортались події у цьому поєдинку у сюжеті Юлії Кривенко.
Гра проходила у рівній боротьбі протягом перших хвилин. Гравці київської команди таки зробили кілька влучних кидків та відірвалися у рахунку. На першу перерву команди пішли з рахунком 21-12.
Пропускали обидные мячи, которые, в принципе, не должны были пропускать. Как бы. И за счет этого начали проигрывать много. Потом что-то начало получаться.
Гравці баскетбольного клубу «Феро» почали виправлятися вже у заключній чверті. Саме тоді підопічні Кирила Большакова змогли скоротити рахунок у матчі до мінімального.
Начали догонять. И в конце таки промазали пару бросков с игры и обидные штрафные. Тут как бы можно было бы зацепиться, но так случилось.
В результаті у напруженому та захоплюючому поєдинку перемогу здобула команда БК «Київ» 84-81.
Наших ребят могу поблагодарить за характер в тяжелой ситуации, по сути дела, безнадежной они вернулись в игру, довели игру практически до равного счета и сохранили команде шанс на концовку. Конечно, этот шаг, в общем-то, заслуживает уважения с их стороны, тем более, что потеря Вельховецкого, ключевого нашего разыгрывающего, она была очень болезненной, и она подчеркнула это преимущество в динамике, которое было.
Наступний свій поєдинок підопічні Кирила Большакова проведуть вже у цю п'ятницю проти столичного «Будівельника». Нагадаємо, що в цьому році БК «Феро» вже перемагав чемпіонів України. Юлія Кривенко спеціально для медіагрупи «Нові проекти».
На сьогодні це всі новини. Зустрінемось вже завтра о 19:15. В студії була Юлія Козиряцька. На все добре.